Рішення буде прийнято прикордонником, який буде перевіряти документи саме в момент проходження для того, щоб отримати цей дозвіл чи отримати відмову.
Пане Юрію, спілкувалася я зі своїми джерелами у Державній прикордонній службі. Вони кажуть, що попри такі гучні заяви, ця історія, ну, фактично не працюватиме. Ви погоджуєтеся чи ні? Тому що, ну, тут занадто вже великий суб'єктивний фактор.
Так, погоджуюсь, і ті звернення, наприклад, які до нас, як до юристів, звертались при підготовці документів в коректний спосіб були надані Державній прикордонній службі. Зі сторони юридичних осіб історії не є успішними, тобто кінцеве рішення в багатьох випадках було негативним і перетин кордону не був можливим.